Твій захисний шолом більше, ніж яскравий аксесуар. Він оберігає тебе від небезпек. Наші захисні шоломи забезпечують не тільки максимальний захист, але й найвищий комфорт носіння. Щоб вони завжди ідеально підходили і надійно захищали, слід регулярно перевіряти аксесуари і замінювати їх у разі потреби. Внутрішня частина шолома забезпечує безпечну посадку і комфорт. Підборідний ремінець утримує шолом в бажаній позиції навіть під час руху. Заміна внутрішньої частини шолома дуже проста і здійснюється всього за кілька кроків. Також ремінець на підборідді можна легко замінити, зверни увагу, що він сидить правильно і не врізається. Регулярна заміна аксесуарів допомагає зберігати шолом безпечним, комфортним і готовим до використання. Пам'ятай, безпека починається з правильного захисту, а він починається зверху. Більше про захист голови ти можеш дізнатися на нашому сайті.